Привіт, я Олена Вострова, це ІПСО, інформаційно-психологічна спецоперація, так розшифровується це слово. І сьогодні будемо говорити про псевдореферендуми, мобілізацію та ядерні загрози. Все це Путін вивалив на стіл в один день, ну і побудував таку просту логіку. Це наша земля, наше отечество, тому ми мобілізуємо наше населення для отечественної війни, будемо захищати наше отечество усіма доступними нам способами, включно з ядерною зброєю. Ось так в один день Путін активував фактично три інформаційно-психологічні спецоперації, які вже, в принципі, працювали в інформаційному просторі. Це ІПСО з псевдореферендумів, ІПСО з мобілізації і ІПСО з ядерного шантажу. І ця тріада створила напругу в просторі і таку, знаєте, гнітючу навалу тривоги, страхів і загроз для життя. Путін хоче бачити реакцію українців, Путін хоче бачити реакцію Заходу, ну і спостерігає за всім цим дуже уважно. Але все по черзі будемо сьогодні розбирати. Зараз розберемо, як працює кожна з цих операцій, які основні наративи, тобто історії або меседжі, тобто повідомлення, вкидаються в кожному напрямку, з якою метою, щоб що, яку реакцію хоче отримати Кремль, до яких дій спонукає Україну і світ своїми маніпуляціями, як реагує світ, як ми реагуємо. Ну і взагалі, як розібратися, де правда, а де блеф, як адекватно реагувати на все це і до чого нам готуватися. Аналізувати все це будемо разом з нашим гостем в студії. У нас сьогодні в гостях полковник Тарас Дзюба, головний спеціаліст управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України. Пане Тарасе, вітаю в студії.
Вітаю, пані Олено, вітаю наших глядачів. І з чого ми починаємо? З референдуму?
Ну що, да, я думаю, що почнемо з... Ну, по-перше, хочу вам подякувати, що ви прийшли в студію, тому що нарешті наша програма набуває того первинного задуму і сенсу, який планувалося. Ми дуже хотіли, щоб саме військові люди, які зі Збройних сил України, ми розуміли, що дуже рідко вони ходять на ефіри, але ми дуже хотіли, щоб вони приходили і розказували нам, як нам на все реагувати, тому що хто, як не ви, як найкраще знає взагалі, що таке інформаційно-психологічна спецоперація. Отже, починаємо з псевдореферендумів. Зараз Міноборони Великобританії сказала, що у п'ятницю 30 вересня заплановане таке звернення Путіна до обох палат російського парламенту. Існує реальна ймовірність, ну тобто, що це не точно, це така ймовірність, що Путін використає це своє звернення для того, щоб офіційно оголосити про приєднання окупованих регіонів України до Ерефії. Буде, не буде, чого очікувати, які ІПСО навколо цього розгортаються і взагалі ситуація по ІПСО саме з псевдореферендумами.
Так, ну я теж в свою чергу хочу сказати, що сподіваюся, що з сьогоднішнього дня ми почнемо регулярно співпрацювати.
У галузі висвітлення тих чи інших аспектів інформаційної операції, яку проводить навіть інформаційна кампанія, яку проводить Росія, вже довго-довго, ну, довгий-довгий час, багато-багато років, не тільки з 14-го, тим більше, не тільки з 2022 року проти України. Вона складна, багатоаспектна, багато чого там фахового задіяно в цій операції, багато яких проблем, багато різних проблем та недоліків в тих чи інших країнах використовується, ну таке інше. Сьогодні я хоча б хотів би почати навіть трошки не з референдуму.
Чого?
Опозиційним російським засобам масової інформації, зокрема «Медуза» є у них там такі інтернет-інформаційне агентство.
А ви вважаєте його опозиційним?
Ну, в деякій мірі так, там багато цікавих матеріалів. Можливо, ні, можливо, це під прикриттям, під чужим прапором. Ну, все-таки, в принципі, той час, коли вони працюють в інформаційному просторі, ну, можна сказати, що більше опозиційний. Ну, тим не менше, методичку вони гарно знайшли, російських пропагандистів, саме на цей тиждень. Там три основних наративи використовуються. Перший наратив, який розкручується російськими пропагандистами від імені російської влади. Стране угрожают силы НАТО, которые стремятся расчленить и разграбить Россию. Поэтому весь народ перед лицом этой угрозы должен сплотиться. Тобто запускається наратив народної війни, в якій Росія, як вони аналізують свою історію, написану, альтернативну, завжди вдавалось перемогти тільки всім народом. І в якості аргументів наводять те, що російський солдат в Україні на фронті вбивають найманці та терористи з країн Заходу, які озброєні натівською зброєю. Це основний наратив, такий, який використовується. Тобто вони вже переходять до терміну «народна війна».
Угу.
З цим пов'язана і мобілізація, і тема референдумів, і ще одна тема, про яку ми сьогодні також поговоримо.
Угу.
А другий такий наратив, що більше не можна залишатися в стороні нікому з громадян Російської Федерації. Що груз ответственности на контрактников и народной милиции Донбасса, там, где линия фронта составляет более 1000 километров, уже стає дуже-дуже великим. Тобто сьогодні кожен, хто вірить в перемогу, кожен, хто переживає за долю Російської Федерації, має добровільно погодитись на ту часткову мобілізацію, яка об'явлена Путіним, і мало не сам прийти з усім своїм захищати Російську Федерацію невідомо від якоїсь загрози.
До речі, вони прописують в цих методичках, заради чого, в ім'я чого, з якою метою треба йти туди.
Так, звичайно. Звичайно, от один із основних наративів, що громадянам РФ доносять думку про необхідність захисту вже їхньої батьківщини, по території якої вже наносяться вогневі удари. Тобто загроза вже стосується кожного.
І третій наратив такий теж дуже цікавий. В принципі, от якщо ми там розберемо детально сьогодні, або хоча б те, що вдасться, а ми побачимо, що головна загроза на сьогоднішній день стоїть не для Російської Федерації, головна загроза стоїть для всього режиму Путіна. Тому третій наратив вони вкидають, що Путін завжди приймає правильне рішення. Єдине, що ці рішення, вони мають ще таку характеристику, як своєчасність. Тобто, якщо раніше не своєчасно, неефективно було використовувати тему референдумів, тему погроз всьому світу застосуванням ядерної зброї, то саме от сьогодні та крапочка, те місце, той збіг обставин і умов різних, коли це саме сьогодні треба робити.
Тобто такий мудрий лідер, який не просто так.
Мудрий лідер, який враховує всі обставини, там, дивиться на поведінку, дає нам, до речі, можливості шляхом перемовин закінчити цей збройний конфлікт, його спецоперацію, але ми постійно відмовляємось.
Угу.
І це, до речі, також от по третьому такому наративу основні месенджі наступні. Росія воює не з Україною, а з НАТО. Захід заборонив нам вести переговори з Росією. Розвідка НАТО збирає дані про Росію, щоб віддати Україні наказ перенести бойові дії на територію Російської Федерації. Тому Путін використав всі можливості і лише потім вже переходить до більш таких радикальних дій. А тепер щодо референдумів. Будь-яка людина може подивитись на карту і подивитись, де ці референдуми проводяться. Херсонська область, Запорізька область, Донецька область і вище Луганська область, і ще вони дуже хотіли Харківську область. Тобто, по-перше, це російськомовний регіон, по-друге, це зв'язок анексованого, ну, якби, або як ми зараз правильно кажемо, що анексія – це такий більш політичний термін, все-таки окупованого Криму і кордону по суходолу з Російською Федерацією. Це якраз всі південні наші області. Тобто замисел їх з 2014 року він ні капельки не змінився. Тільки тоді вони оголошували проект «Новоросія», там, де всю лівобережну Україну хотіли назвати цим дивним словом і приєднати в майбутньому до складу Російської імперії. Зараз їм достатньо, виявилось достатньо тільки тих областей, через які можна зробити коридор на Крим. Чому саме так? Тому що в результаті дій Збройних сил України, інших сил оборони, в результаті мужності та героїзму українського народу нам вдалося достатньо за стислі терміни повністю звільнити практично територію Харківської області. Тобто, якщо не проводити референдуми зараз, а відкласти цей час проведення їх і ще там на певний час, то в результаті можна вже ну, не провести референдуми в Херсонській, в Запорізькій, а в майбутньому і в Донецькій, в Луганській області. Тому що наша мета незмінна. Наша мета – це повністю визволити всю територію України від окупації і домогтися тих гарантій, які забезпечать наше мирне та щасливе життя в майбутньому. Це саме з такою метою Збройні сили сьогодні діють, і ми цю мету не збираємося змінювати.
Ну,
Поза залежності від намірів різних противників. Тому і проводяться ці референдуми. Вони не мають ніякого легітимного статусу, ну, я думаю, що це кожному зрозуміло. Вони проводяться в основному для того, щоб переконати російське суспільство, російське населення в тому, що ці території дійсно хочуть там відійти до Російської Федерації, що дійсно є якась загроза тим людям, які там живуть, які вибрали Російську Федерацію, тому там якісь дії треба зробити кожному громадянину РФ для того, щоб допомогти цим людям вижити, а цим територіям там повернутися там до Російської імперії, бо вони дуже хочуть.
бо вони ж стають отечеством, це вже стає Росія, я так розумію, що ці території будуть оголошені, і саме мета оголошення цих територій отечеством Ерефії і є от, ну, метою от проведення цих референдумів.
Да. Україна, відразу скажу, вона не визнає навіть самого факту проведення таких референдумів.
Ні, ну звісно. Я думаю, навіть аналізувати дані там не варто.
Що цікаво, ми проводили аналіз законодавства не тільки нашого міжнародного, там, де, ну, немає ніяких референдумів ні згідно нашого законодавства, ні згідно міжнародного. І немає неможливості референдуму навіть згідно російського законодавства. Там, поки не буде звернення там до учредительного собрання, то ніякий референдум взагалі неможливий. Тобто навіть російському законодавству, те, що було показано зараз на весь світ, те, що вони збираються приймати або затверджувати, до речі, є дві дати. Перша також вона найбільш широко розкручена, це 30 вересня. І другу дату озвучила Валентина Матвієнко 4 жовтня.
Угу. Угу.
Тобто, чому також є дві дати? Тому що тут є вилка. Тобто, скоріш за все, після того, як будуть оголошені ці результати, буде висунута якась умова до нас, якась умова до наших західних партнерів та країн, які нас підтримують.
Напевно, і мова, щоб наші війська залишили ці території.
Ну, напевно, умова, щоб ми пішли на якісь перемовини, на якісь
Бо, да, бо ж це ж створюється.
договорняки, на якісь ті речі, які більш-менш задовольняють Кремль. Якщо ми відмовимось, то 30 числа вони будуть нагнітати ситуацію. Ну, таке можливо. Можливо, 30-го вже все затвердять. А тоді до 4 числа вже повністю в законодавчому полі Російської Федерації визнають незаконодавчі, ті, що протиречать законодавству Російської Федерації, дії на території Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей України.
Угу. Ну і, власне, вони ж створюють привід, саме не причину, а привід для нанесення ядерного удару і використання будь-якої зброї масового ураження.
Ну, про це трошки далі. Воно все взаємопов'язане. Референдум, часткова мобілізація і нанесення ядерних ударів – це три речі, три вершини одного трикутника. Воно одне без іншого не працює. Просто референдуми без загрози ядерної зброї і без збільшення кількості військ – це ні до чого. Це всі розуміють, що вони нічого не дадуть. Просто загроза застосування ядерної зброї, ну це залякати світ, це отримати негативну реакцію всіх країн світу. Це не тільки наших партнерів, це і Китай, і Індія. Вони також жорстко достатньо попереджують. Тому що, ну, ядерна війна, вона не вигідна нікому. Навіть нанесення тактичними ядерними боєприпасами, забігаючи трошки наперед, воно дійсно також не вигідно на сьогоднішній день нікому. І це основа нашої сьогоднішньої діяльності саме в дипломатичному полі чітко стримати від навіть думки про те, що може таке застосовуватись.
Угу. Давайте повернемося до мобілізації, продовжимо трошечки згодом про ці ядерні вкиди і наративи.
Да, давайте закінчимо з референдумом.
Да, і референдуми, і мобілізація.
Да, я думаю, що ті люди, які цікавились тим, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, бачили, як ці псевдореферендуми взагалі проходили. Тобто люди зі зброєю охороняли представників типу виборчих дільниць, які ходили, видловлювали всіх людей на вулицях, ходили по квартирам з озброєними людьми і вимагали когось ставити якісь галочки. До речі, вони коли показували навіть на телевізор бюлетені, то там всі бачили, що бюлетені в основному були взагалі не заповнені. Навіть ті бюлетені, які вони типа надрукували.
А для чого вони ходили прямо людям в хати, додому?
Ну, показати, що якісь заходи все-таки проводяться. Тобто просто оголосити, сказати, що ми тоді провели референдум, ну, ніхто нічого не бачив, а так картинка є. Не для світу, не для нас, картинка для російського суспільства, щоб там не сумнівалося, що це взагалі якась фейкова інформація.
Угу. Зрозуміло, що ні Україна, ні світ це не визнає, це виключно для...
Далі, ще одна цікава деталь, тут знову ж таки методичку по пропаганді вони відпрацьовують свою чітко, але декорації під цю методичку вибирають, ну, не завжди доречні. А ті табло електронні по голосуванню в тих чи інших областях, а їх також могли бачити, вони є вже в ряді телеграм-каналів, і там результати підрахунку голосів. Так тут цікава кількість.
Угу.
Від 30 до 40 тисяч по різним областям.
Угу.
Ну, 30-40 тисяч. Тобто це всі люди, які там є
Ну, виходить.
на території Донецької та Луганської. Зокрема, якщо отак от серйозно вже підходити, тобто провести серйозний аналіз, то у нас є реальні дані, скільки людей виїхали з території кожної з областей.
Угу. Скільки?
Зараз скажу вам.
Ну, явно ж, що виїхало більше, ніж залишилось.
Да, виїхало більше, ніж залишилося.
І зараз так. А з Запорізької області виїхало 168 тисяч 400 людей з тимчасово окупованих територій, більше, ніж залишилося на цих територіях. Харківська, вона наша, не будемо називати. І Херсонська область, у нас точні дані також є 157 600. А чому точні дані? Тому що Міністерство соцполітики, всі ці люди реєструються для того, щоб потім оформлювати собі відповідні статуси тимчасово переміщених осіб і там отримувати від держави соціальну допомогу на це. Тому ця цифра точна. На відміну від того, що показують за результатами псевдореферендуму на тимчасово окупованих територіях. Скажемо більше, знаючи навіть, що ми не будемо визнавати ці результати, ми в середині серпня місяця попросили одну із соціологічних агенцій, це Active Group була соціологічна агенція, провести опитування, наскільки це можливо, телефоном, в месенджерах, в телеграм-каналі за допомогою чат-боту людей, які залишились на тимчасово окупованих територіях, щодо, ну, їхніх поглядів взагалі на майбутнє свого регіону і на бажання приймати участь в референдумі.
Угу. Угу.
Ну, значить, якщо перше питання було майбутнє регіону, було дві таких відповіді, які набрали найбільшу кількість голосів. Моя область має бути невід'ємною частиною України, і моя область має бути частиною України за умови федералізації. Це десь близько 70% людей. Важко відповісти 15% людей. Ну і от реально по всім цим областям десь близько 10-12% людей, які дійсно своє майбутнє бачать тільки з Російською Федерацією, не більше.
Угу.
Всі решта, вони вважають, що або не визначилися, це десь також 10-15%, або це тільки має бути Україна. Цікава відповідь ще на одне питання цього соціологічного дослідження, яке проводилось реально. Повторю, що є повністю методика його проведення, є результати, вони опубліковані і на сайті Active Group, і ми робили відкриту презентацію разом з ними в Укрінформі цих результатів. 82% мешканців тимчасово окупованих територій всередині серпня заявили відкрито, без ніякого примусу, тому що дистанційно було, що вони не підуть взагалі на цей референдум.
Угу.
Далі, про що можна далі? Про яку легалізацію можна далі казати?
Ну, ні про яку. Це фактично, напевно, на референдум збиралися і ті люди, які бачать себе в складі Росії.
Ну, з тих, що залишилось, це не більше 12%, 10-12% людей.
10%. Оці люди 10-12%.
Оці люди 10-12%, які приймали активну участь, ті з них, які приймали активну участь в організації, підготовці і проведенні цього референдуму, вони всі скоїли факт державної зради.
А вони всі сприяли ворогу, і по всім по ним буде відповідні кримінальне рішення згідно нашого законодавства.
Тобто це колаборанти, які...
Ну, колабораціоністи, можна так їх називати, є у нас додаток там до відповідного нашого законодавства, який визначає питання колабораціонізму. Ну, перш за все, це державна зрада, це співпраця з окупантом. А тим більше, що ця співпраця, вона ж не тільки проявляється підготовці до референдуму. Це і безпосередньо написання доносів, це і виявлення тих родичів, ну, тих людей, у яких родичі служать в Збройних силах України, там, в інших структурах сектору безпеки і оборони України, і здача цих людей відповідним російським структурам, з їх послідуючим там доля у кожного по-різному далі склалася. Ми бачимо в Ізюмі поховання, які знаходять, під Куп'янськом, які поховання знаходять. Ми всі пам'ятаємо, що Буча, Ірпінь, Гостомель. Тобто результати тут можуть бути зовсім різні. Тобто це не просто участь в референдумі, це набагато більші речі.
Ну, це люди, да. Ну так, це фактично сприяння вбивству людей.
Да, за якими стоїть життя людей, за якими доля людей. Ну і багато чого іншого.
А те, що вони ходили по домівках, вони проводили перепис населення для того, щоб потім мобілізувати цих людей?
Ну, є така інформація, я не знаю, наскільки вона правдива, тобто у нас підтвердження такого немає. Ну, інформація є, що вони приходять, заставляють приймати участь в референдумі. Ну, там люди дійсно, вони приймали участь, тому що два озброєних разом ходили чоловіка з цією групою з виборчої дільниці. І відразу ж віддавали чоловікам мобілізаційні посвідчення ще.
Угу.
Тобто два в одному так вийшло.
Ну, тобто мобілізація після референдумів на окупованих територіях буде обов'язковою.
Да, обов'язково, звичайно.
Всіх в примусовому порядку чоловіків буде мобілізовано. І це не фейк, не блеф, не...
Ну, вони до референдуму це робили.
Це
І в Донецькій, і в Луганській були спроби, і в Харківській, і в Херсонській, і в Запорізькій області таке ж саме робити.